Ви на банкеті з імператрицею. На хвилину, Російська імперія була одна з найбільших імперій у світі. Вона трошечки весела, танці, все. І тут вона каже: «Ой, так гарно ви мене прийняли, просіть, що хочете». От на місці українських козаків, що б ви попросили? Гроші, посаду, можливо, руку і ногу імператриці, <laughs> кохання. А знаєте що? А козаки попросили гетьмана. І Єлизавета така: «О, 20 років гетьмана не було, правив отой гетьманський уряд, все було в порядку, зараз якогось гетьмана дам, воно як виродиться, це другий Богдан Хмельницький, то поведе якусь війну, що ми будемо робити?» І вона все стала думати, що ж їй робити, то що з одного боку вона пообіцяла, вона ж імператриця, ти ж не скажеш: «Хо-хо, передумала я». А з другого боку, це дуже важливо, треба якусь людину ставити. Ну, якщо вірити всім легендам і всім цим усним переказам, то імператриця сказала: «Добре, вам буде гетьман, він буде українець, але це буде молодший брат її чоловіка. Це Кирило Розумовський». І хоча вам може здатися, що він потрапив до влади тільки через оці ліжкові справи свого старшого брата, певно, що ні. Він був доволі розумний, він мав гарну європейську освіту, і на момент, коли його поставили на посаду, він вже очолював Академію наук в Петербурзі. І чесно, він не особливо хотів їхати в Україну, тому що життя в палаці явно було цікавіше, але не було в нього вибору.